А чому ви, до речі, не пішли в 2020 році на вибори?
Тому що я пообіцяв не йти, це перше. По-друге, я не мав ще досвіду достатньо, щоб сказати, я все знаю, я все розумію, таке інше. Я тільки починав цей шлях. Теоретично. Я би міг, наприклад, від будь-якої партії, яка би мала потенціал пройти, сказати, от я представляю партію, наприклад, там «Голос», «Слуги», «Батьківщина», «Єдність» і піти. Але, по-перше, я себе не асоціюю з жодною з цих партій. Я собі сказав, окей, це не моє... По-перше, я пообіцяв. І я розумів вже в 19-му році, коли я це обіцяв, що не буде в мене шансів системно це зробити. Ані досвіду, ані шансів. Віталій Володимирович хоче стати мером, я йому пообіцяв стати мером, він став мером. А от далі за 5 років я вже подкачаюсь, зрозумію, що як, зрозумію, що буде відбуватися в Офісі президента, які будуть там захцянки, як депутати будуть потерпати, як Кличко профукає, я розумію, скільки він профукає. І тут я красивий на білому коні приїду, скажу, кияни, давайте разом спасати. Без киян це не відбудеться.